Ідем, ідем, а тут кіт. На кого він полює, як ви думаєте? На павлінчика. Це павлінчик втік з зоопарку. Ми думали, що кіт хоче його зловити. А тоді вияснилось, що це дружелюбний кіт, і вони товаришують і разом живуть. От. І кіт був стривожений, що павлін вийшов із зоопарку і доглядає його, щоб він далі не втік, наче як пасе. А павлінчик зовсім ручний, не боїться. От ми пішли, сказали в зоопарк, вони вийшли і загнали його тоді назад. От він так гуляє тут собі, а кицька за ним дивиться. А ми спочатку думали, що вона хоче на нього кинутись. Ось такий павлін. Така дружба в природі. Кішка дружить з павліном. Він її тьокає, якщо вона пристає і назойливою стає. А так вони друзі по життю виявилося. Так.